Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений на твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітло на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітло на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти мі жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти мі жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідло на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословенне плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти мі жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти мі жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа і збавителя душ наших. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших.